З вами подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про страх і чому не потрібно його бороти. Як так, можливо, спитаєте ви? Нам всюди кажуть, або дуже багато людей кажуть, що треба побороти страх, треба піти на свій страх, треба якось його знешкодити і так далі. На жаль, ці люди, можливо, не знають одну особливість і мету страху, а також для чого він нам потрібен і звідки береться. Я не думаю, що природа така дурна, щоб створити нам якесь відчуття, яке нам зовсім не потрібно. Хоча давайте не просто думати, а давайте аналізувати. Страх – це певна фізіологічна реакція, яка виникає у нас, і певна психічна реакція, яка виникає у нас тоді, коли ми відчуваємо, що не хочемо щось робити через те, що це викликає у нас відчуття небезпеки. Насправді страх – це механізм, який оберігає нас. Оберігає нас від потенційно небезпечних дій, які можуть призвести до чогось, що зашкодить нашому життю, нашому здоров'ю. Включається наш інстинкт самозбереження. І якщо ви боїтесь публічних виступів, то, можливо, у вас включається якесь надбання страху з минулих часів, коли якщо вас виженуть з групи, і якщо ви не в групі, то ваша можливість вижити зменшується в десятки разів. Навколо незрозумілі звірі, навколо немає нічого безпечного, цей світ небезпечний. І якщо ви в групі, то ваше виживання завдяки цьому набагато більше. І страх просто оберігає нас від тих дій, які можуть призвести до того, що ми якимось чином з групи цієї будемо вигнані. Тому ми і боїмось публічних виступів. Є ще й інші моменти, які пов'язані з тригерами в минулому, які пов'язані з минулими негативними досвідами в дитинстві, які також впливають на відчуття безпеки. Тобто наша психіка могла зв'язати якусь подію в нашому житті з небезпекою. І у нас тепер з'являється страх подібних подій. Або, можливо, навіть не ми цю подію переживали, а просто бачили у когось очі повні страху від якоїсь події, від чогось. І це просто нам передалось. Наприклад, якщо хтось з ваших родичів сильно дуже боявся собак і з істерикою просто кричав «Ні, заберіть від мене їх, цих собак, і тікаємо звідси». Тоді вже ж вам, як дитині, яка спостерігає за навколишніми дорослими і копіює їх поведінку, так само може стати страшно і більше не від собак, а від того, як цей страх вам передали. Так чому ж все ж таки не потрібно бороти страх? Страх – це напруга. Боротьба – це теж напруга. І, на жаль, ми не можемо перемогти напругу напругою. Ви просто перенапружите себе. А отже, боротьба зі страхом – це перенапруження. А що викликає перенапруження? Або нервовий зрив, або більшу невротизованість, а там вже недалеко до психосоматики і до якихось захворювань, і до глибокої психотерапії як наслідок. А що ж тоді робити, ви спитаєте мене? Вам потрібно розслабитись, тому що ваш страх вас оберігає. Вам потрібно зрозуміти, чого саме ви боїтесь, підготуватись, можливо, до цього.
Вам потрібно розібрати його на частини. Можливо, допоможу я, якщо ви прийдете до мене на тренінг. Можливо, ви зможете просто поговорити з кимось, хто вже проходив цей досвід, і вам стане спокійніше. Це щось схоже на те, коли ви виїжджаєте на дорогу самі, коли ви ще не вмієте керувати автомобілем. І якщо ви вийдете на дорогу з інструктором, який точно знає, що і як робити. Або спочатку ви виїдете з інструктором, який сам поводить машину, покаже вам, як він це робить. Ви вивчите правила, зрозумієте, як все працює, заспокоїтесь, і ви будете знати, як все працює і що там за тими дверима. Метафору з дверима я завжди кажу своїм клієнтам. Уявіть собі, що ви приходите додому. Ви відкриваєте двері без страху, тому що ви знаєте, що там за тими дверима. А якщо ви йдете в нову сферу, кудись, де ви ніколи не були, якісь страшні двері, і вам потрібно їх відкрити, ви переживаєте, що ж там за тими дверима. Тим більше, якщо там ще й чути якісь звуки, страшні для вас. У-у-у. Тому не треба бороти страх. Потрібно розібратись, раціоналізувати те, чого ви боїтесь, і розслабитись, і бути в стані спокою та розслаблення. Тоді ви зможете якнайкраще виступати, записувати аудіо, відео, записувати сторіс і спілкуватись з людьми. І як завжди, якщо у вас є питання або коментарі, пишіть їх, я їх обов'язково прочитаю. Почуємось!